Всім привіт! Ви на каналі My Baby Nastya. І сьогодні ми з мамою будемо
Знімати челендж.
да, знімати челендж краю.
З борошном. В чому це заключається? Ми насипаємо мисочки борошно, да?
Да. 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 Да.
Ось у нас є борошно.
І потім мама записала там щось.
Запитання.
Да. Угу.
І про кого буде це запитання?
То когось будуть мокати так мисочка.
Да, мисочку.
Да.
Діма теж з нами, да? Ну ми Діму не будемо макати, щоб він не плакав.
Так, тільки він. Да. Він буде. Ага. А то ми вже дорослі, ми не будемо плакати.
Так, давай. Трошки. Ти? Давай, трошки. Давай. Отаку, легенько. Все, хватить.
Все! Вона як...
Бо буде багато тако Настічка, щоб гарно.
Ма, воно така приятна, скажи.
Да, приємно. Бо холодне, таке прохладне, да?
Да.
Хватить, да?
Да.
Бо переведемо борошно.
А чого ти менше? Просто...
О. Все рівно, такою розцейку, щоб попалося. Так, Дімка, як буде летіти борошно, не лякайся, добре? Сину. І так, перше питання. Хто довше спить? Діма, диви, яка Настя. Прийдеться сьогодні комусь купатися.
І мамі тоді.
Стріпів. Далі. Хто не любить фотографуватися?
Мама.
Одний, один лоб виходить. Треба, щоб трошки сюди попало другий. Так, далі. Хто в домі прибирає?
Ей.
Мама не помогла.
Мама, тебе котик.
Діма, не лякайся.
Є.
Далі.
Є.
Хто вдома частіше свариться?
Є. Є. Є.
Ти лиш носик і лоб. Далі. Хто любить солодке?
Ей. Ей.
Є, да? Такого якось. Зараз мама підмішає.
Да. Ей.
Далі.
Ей.
Хто любить, е, так, солодке. Хто не любить робити уроки?
Ей.
Клас, уже більше. Настічка, що там, на очки не попала, дихаєш?
Да.
Диви, як сипеться. Далі. Так, хто любить зиму? Настя, Діма помагає. Нормально? Ну, любить літо. Обоє, да? Давай, Настя. Маму може.
І мене тепер.
Ой. Тус-тус.
Рижник. Мама, тебе тут двоє дає звуки.
Ой, господи, боже, як гарно. Далі. Хто багато сидить в телефоні?
І мама.
Настя. І мама, давай разом. Давай.
Давай.
Раз, два, три.
Uh-oh.
Мама наїсться, да? Далі. Хто частіше готує омлет?
Ей!
Настя! Вона тільки навчилася готувати, і вона його кожен день готує. Молодець.
Скільки сьогодні готувала, сьогодні я е, піцу з хліба приготувала.
Да.
Мам.
Так, далі. Хто усім набирає воду?
Мам.
Завжди.
Мам.
Оце вечір приходить, і всі хотять води, і всім так важко піти і набрати води в крані. Хто, мама?
Да, мам.
Не я. Мама, давай, мама.
Ця.
Ну, <laughs> мама получила, да?
Хватит даже.
За те.
Да, мам.
Далі. А, так. Хто не любить чистити зуби?
Эй!
Настя, правильно! Ура! Настя! А ти любиш? Да? Молодець. Далі. Хто не любить сидіти вдома?
Эй! Мне кажется,
Обоє, да? Давай. Раз. Давай, раз, два, три. Попало?
то...
Давай, видихай.
<laughs>
Воно важко як дихає.
Дихає.
Так остріп із носика, бо воно тяжко як на носик попадає. Нормально?
Ага.
Нормально. Оце буде клас. Далі.
Так, а я все казав, мам.
І мене.
Буду голову мужчині мити.
Ото. Бачиш, як сніжок сипеться?
Да.
Далі. Так.
А що багато там?
Хто... Ні, ще два запитання лишилося. Хто придумає усі ідеї для фото чи відео?
Мама! Ей!
Все.
Мама придумує. Хто ж тут ідеї придумує? Мама. <laughs> Получай. І останнє запитання. Хто любить наших підписників?
Ми обоє.
Обоє. Да, давай на счет. Раз, два, три.
Так.
Клас! Давай п'ять. А тепер Дімці носик. А, носика, ні? Отже, наш челендж прийшов, да?
Да.
Приєднуйтесь до нас і знімайте свої челенджі.
Угу.
Що, що ти добавиш?
Е, добавить, я е, хочу побажати вам, що ви теж всякі челенджі знімали і скидали нам. Ми до вас будемо приєднуватись.
Усім пока!
Усім пока.
Пока! Діма, махай, пока!
Пока.
Побачимо.